Руйнуємо міфи по поводу павербанків. Павербанки, ті, що в інтернеті по 500 гривень, і павербанки, ті, що по 1000 гривень. Дуже багато в нас запитань, чого ж ви продаєте павербанк по 100 гривень, який на гурт коштує 3 долара. Давайте розберемо, і я вам зараз покажу, чого я продаю його по 100 гривень. Ціна павербанка 100 гривень, 50 тисяч міліампер. Да, чи як там воно правильно? Коротше, на 50 тисяч виробник китайський указав. І давайте ж перевіримо, чого я його продаю. А тепер давайте поглянемо. Дивіться сюди, ну зніми. Що ми маємо? 5, да? Тільки це у нас виходить раз, два, три. Откинули, остається два. Да, два. Іде. Нормально, я думаю, ціна нормальна. Що я продаю по 100 гривень, то що, допустим, плюс-мінус така одна батарея, там 100 гривень, тут їх дві, хай 200. В інтернеті ж вони продають ці павербанки там 300, 400, може хто й 500, і 600 була ціна. От дивіться, максимум базарний день 100 гривень. От що я продаю по 100 гривень. То що я не люблю намахувати от людей. От ціна 100 гривень це з головою. От ціна на сайті 100 гривень com.ua, оцей павербанк за 100 гривень, базарний день. І давайте поглянемо той павербанк, який коштує в інтернеті там 900, 1000, 1200 гривень. Да? Він у нас коштує 550. Це непоганий павербанк. Давайте перевіримо, що це за павербанк. Виробник там указав ще 50. Ну тут виробник якби непоганий, це вікінги. Дивіться, указано 30 тисяч. От 30 тисяч сам по собі павербанк непоганий. Ну чого ми продаємо його за 550, не за 1000? Зараз я вам покажу. Тут якість гарна. Тут просто батарея не та, щоб дуже його. І тепер давайте поглянемо павербанк за 550 гривень. Павербанк за 550 гривень. О, дивіться, вже і працює зразу. Вімкнувся, все працює. І тепер дивіться, указано, виходить, у нас 30 тисяч. Ціна павербанка 550 гривень. Ну, щоб ви розуміли, плюс-мінус оця одна батарея це 10 тисяч. От 10 тисяч. І тепер рахуємо. Раз, два. В цьому павербанку не 30, а 20. І ціна його не 1200, 1000 гривень, а максимум 550 із заробітком. Так що от що ми його на сайті 100 гривень com.ua продаємо цей за 550, не за 1000, а цей продаємо за 100, а не за 300, 500. Це все можна замовити на сайті 100 гривень com.ua. І от що у нас такі ціни. Так що всім гарного дня!